Забрався на другий етаж. О, на цепях, як вам? З модними кофрами. Так, що тут Жека робить? О, BBS 16.
Зараз буду знімати колеса, щоб резину поміняти.
Це ж та сама суперрідкісна Aprilia. Скільки там штук в світі, ти казав?
2000, щось в районі двох штук. Вона була, ну, це, коротше, конкуренція VFR.
VFR, він дуже схожий, до речі.
Ну, да, консольний маятник. Тут вешка, два циліндра, літр.
Два А, дизайн реально рублений, слухай.
Агресивний дизайн. Ну, кстати, в чому прикол, що через цей дизайн, власне, і він не здобув попиту на ринку.
Клас. А ну-ка.
Хоча, ну, просто.
Та я би не сказав, Ну, класний, винищувач, офігенно.
винищувач. Дуже прикольний вийшов у них корч. Що саме цікаве, це от оця приборочка олдскулова.
Офігенно виглядає.
Вона, ну, в стилі, я от 100% впевнений, що це от дизайнери надихалися кокпітами винищувачів. Тут усі три кластера різних, тут температура і тому подібне.
Клас.
Ну, зараз я не включу, бо батарея на заряді.
Ну да, не треба. Слухай, ну дуже футуристичний мод.
Да, і я, блін, його взяв. Вони дешеві, чого, бо на них, ну, типа, деталей немає взагалі.
Вихлопна. Запчастин нема, да?
Ну, тобто є бушка якась, але в цілому, ну, дуже рідкість.
Футура. РСТ Футура, так?
Да, Тут двигун стоїть Rotax 990.
1000.
Він стояв в Aprilia Mille. RSV Mille. Це перший супербайк від Апрілії. О, і він зарекомендувався дуже, типу, серйозно. Ну, і він брав участь в супербайках, ну, в цих всіх змаганнях. Не розбираюся, які саме, але, типу, він там, в принципі, себе зарекомендував через те. Отут є така наклеєчка.
Чемпіон.
Да, чемпіон. Там написано, які роки.
А, клас.
World Champions. Так, 92-й, 4-й, ну, коротше, до 2000.
Коротше, дуже цікавий байк.
Звук у нього офігенний. Єдине, що треба для цього знести.
Акум.
Ні, ні, тут каталізатор величезний такий стоїть, олдскуловий каталізатор знизу. А звук вешки, оцієї літрової вешки, ну він просто це щось із чимось. Він такий агресивний, як, ну, капець.
Клас. Ну добре, тоді наступне відео знімемо, як ти вже будеш на ньому.
Якщо захочеш, тест-драйв проведеш.
Клас, о, залюбки.
На олдові,
Ти що, залюбки, звісно, таку техніку потестити. Ну, другого я думаю, що я знайду на тест, тому залюбки, звісно.
Ну, в Україні я бачу, продавався ще один, ще вірніше два. Один продавався на доках, але дуже давно, там, не пам'ятаю коли, ну там, ну, пару.